Що ж, всім добрий день. Сьогодні хороший день і час, не паде ні дощ, ні сніг. Так що можна заготовляти черенки на ці- Я буду заготовляти на рік цілий, ну, листя впало, що можна починати. Що ж, продовжуємо нашу тему нарізання черенків на цілий рік.
Що ж, завершили ми черенкування. Зараз покажу, що у нас вийшло. Получилось у нас п'ять літрове відро. Зараз буду показувати, як я їх е, буду зберігати до того моменту, коли вони знадобляться. Дякую. Так як мені живців лохини тепер не потрібно їх коріняти, а найкращий час для їх заготовлення це листопад, то я їх буду просто залишати на майбутньому в холодильнику. Як я буду зберігати наші заготовлені живці? Так як вони мені тепер не потрібні, я їх просто замотаю в бумажний рушник. Вони в мене вологі трішки. Так от. Беру кульочок. Ставлю кульок і потім ставлю в холодильник, там, де ви зберігаєте свої фрукти і овочі. І вони можуть так стояти, але час від часу їх, звичайно, потрібно буде оприскувати. Вони можуть так стояти і місяць, і два, і три, аж, аж до літа. Всім дякую.